Усім привіт! У мене на огляді сьогодні майже дев'ятидюймовий планшет від компанії Samsung Samsung Galaxy Tab A сім Lite. Не дивлячись на те, що у назві є цифра сім, А сім, це збиває з пантелику, реально це може збити з толку, але це майже дев'ятидюймовий планшет. Даний планшет має діагональ вісім і сім дюймів, тобто майже практично дев'ять дюймів. Ось так він розміщується в мене у руці. У мене не маленька рука, але я повністю його охоплюю. Але тримаю я планшет ось таким чином, притримуючи його мізинцем. Конкуренція у даному сегменті, сегменті восьмидюймових планшетів, вона зведена просто до мінімуму, до абсолютного мінімуму. У даного планшета є конкурент тільки планшет від компанії Realme. Конкурентом для Samsung є китайський планшет Realme Pad Mini вісім і сім дюйма. Дані планшети майже практично ідентичні, але є деякі відмінності. Я про китайця розповідаю в окремому відео, і в ньому набагато потужніший процесор, чого не вистачає у Samsung. Тобто це, я вважаю, один із мінусів, які є у Samsung. Якщо б тут був більш потужний процесор по типу як у китайці, це був би дуже непоганий планшет. Розказуючи про цей Samsung, я буду порівнювати його з китайцем, тому що я купив Realme Pad Mini вісім і сім дюймів і повернув його. Мені дуже не сподобався софт. Це та частина, яку Samsung абсолютно класно пропрацьовує, і з цим тут повний порядок. Але так, менш продуктивний процесор – це те, з чим мені приходиться миритися. Обидва планшети, як від китайської компанії, так і Samsung, мають формулу чотири на шістдесят чотири гігабайта, тобто у вас чотири оперативної пам'яті і шістдесят чотири гігабайта накопичувач. Чи є ще якісь конкуренти у даному сегменті? Ні, нема. Це всього о два планшета, які і то не вісім дюймів, тому що я хотів би собі восьмидюймовий планшет, трошки ще менше. Так, мені б хотілося саме восьмидюймовий планшет, але компанії зробили акцент на трошки більшому екрані вісім і сім дюймів. Є ще один варіант від компанії Lenovo, але у нього формула йде два тридцять два, і це на сьогоднішній день зовсім мало. Якщо б у Lenovo був встановлений полегшений Android, Android Go, то можливо б він би ще щось якось би працював і витягував, і для когось це було б нормально. Але, на жаль, тому маємо всього два планшета у цьому сегменті.
У даного планшета використовується ай пі ес дисплей. Коли ви будете дивитися при виборі і побачите назву T F T, не лякайтесь. Ну, от, наприклад, в розетці. Це не означає, що це старий якийсь T F T монітор. T F T – це взагалі загальне позначення матриць. У Samsung в дешевих моделях, це дешева модель, використовується ай пі ес дисплей. Але чомусь їх ось такі магазини, як Розетка, позначають як T F T. Це неправильно, тут має бути назва ай пі ес. Роздільна здатність тисяча триста сорок на вісімсот. Оцей момент допомагає планшету працювати економно. Тобто ми маємо слабий процесор, невелику роздільну здатність, трошки повищену ємність акумулятора від попередніх поколінь восьмидюймових планшетів. І ось все це разом дає той момент, що планшет трошки довше працює. У даного планшета відсутній модуль ел ті і, є лише Wi-Fi, тому зробити дзвінки саме з цього планшету ви не зможете. Є точно така ж модель з модулем ел ті і. Якщо вам потрібен ел ті і, то купуєте іншу модель. Це чистий придиванник, тільки модуль Wi-Fi. Тобто він орієнтований на те, що ви приходите, наприклад, з роботи, як варіант, дивитесь новини, включаєте YouTube, тобто якимось чином себе розважаєте. Ну, по роботі також можна виконувати деякі речі, Gmail, Viber, все це присутнє, і він виконує це абсолютно нормально. Є нарікання, в мене є нарікання на те, що не вистачає процесора, і є це не підлагування, а просто приторможування, так, деякі в інтерфейсі. Тобто програмна частина зроблена, давайте це подивимося, абсолютно класно. Так, торкніться, щоб оновити, зараз оновимо новини. Дивіться, як відпрацьовує. От, але мені хотілося, щоб це було ще швидше. Можливо, хтось скаже, що я придираюсь, але я просто порівнюю з іншими девайсами. Але цього достатньо. Абсолютно цього достатньо. І от саме ця частина мене дуже дратувала в Realme. Що саме, коли, наприклад, дивіться, от тебе придиванник, і ти, бачите, от одним пальцем, це дуже важливий момент. От ти просто от легенько прокручуєш. Оп, доторкнувся пальцем і зупинилось. Інерція з тим, як ви прокручуєте, у Samsung відпрацьовує ідеально.
Тобто ви легенько, він легенько, ви трошки більше, скролінг іде швидше, бачите, це важливо. І доторкнувся, повний стоп. То у Realme з цим повна біда. Можливо, мені попався саме такий девайс з якоюсь корявою прошивкою, але мене це дуже сильно розлютило, і я повернув планшет. Переходимо вже до корпусу. По залізу тут дуже сильно багато, нема чого тут розказувати. Mediatek Helio пі двадцять два T, два і три гігагерца частота, це слабенький процесор. Що про нього можна сказати? Про те, що от він відпрацьовує як. Це процесор дві тисячі дев'ятнадцятого року. От уявіть собі Samsung Galaxy а п'ятдесят. На сьогоднішній день уже анонсована Samsung Galaxy а п'ятдесят чотири. Розумієте? А п'ятдесят, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий. Тобто він у минулому. Але варіантів інших нема, тому приходиться купувати те, що є. Це сто тисяч балів AnTuTu. Для розуміння, більш-менш продуктивний це буде хоча б двісті тисяч балів, що і має китайський конкурент. Трошки більше двохсот тисяч балів. Оце було б непогано, але маємо сто тисяч балів. Як виглядає планшет без чохла? Ось так він виглядає ззаді. Виглядає класно, він тоненький, гарний планшетик. Знизу зарядка ю ес бі Type-C, абсолютно сучасна, мікрофон, джек три і п'ять дюймів, один динамік і другий динамік. Тобто маємо стерео. І зупинюсь на бортику. Він, подивіться, він округлий. І це супер важливий момент для таких планшетів, для придиванника. Чому? Тому що ви його ось тримаєте, наприклад, так, якщо чехла нема, і ви тримаєте його просто у руці, спираєте на мізинець. І з Samsung у мене не було ніяких проблем, він мені не віддавлював палець. То Realme, ну реально у нього такі ребра, він просто квадратний такий, абсолютно квадратний, грань така ярко виражена, і він дуже сильно давив на палець. От ти час дивишся, чи читаєш, чи дивишся відео, і вже неприємні відчуття на палець. Якщо в чохлі, то, звичайно, я думаю, таких проблем не буде. З лівої сторони лоток сім-карти, з правої сторони кнопка виключення, включення девайса, кнопки громкості. І зверніть увагу, я не знаю, що це за отвір, скоріш за все, це ще один мікрофон. Даний планшет має захисне скло і є окреме відео, як я його поклеїв. Можете передивитися. Зупинимося на камері. І ось так вона виглядає. Виступає зовсім трошки. В чохлі це все скриває чохол. Камера дуже проста, але цього абсолютно достатньо, щоб, можливо, якийсь документ зробити чи ще щось. І є автофокусування. Бачите? От дивіться.
Зверніть увагу на задній фон. Незважаючи на те, що камера дешева, але фотка виглядає дуже і дуже непогано. Це при тому, що зараз ми фотографуємо в кімнаті, тобто немає сонячного світла, і це, звичайно ж, не в кращу сторону впливає для фотографій будь-яких гаджетів, а тим більше дешевих. Автофокусування у даної камери повільне, але абсолютно достатньо для того, щоб зробити якісь знімки і взагалі те, для чого ця камера може знадобитися. До кнопки повернення меню назад тяніться акуратно, можливо, хтось використовує свайпи, я використовую саме кнопки. Тяніться акуратно, того що ви дійсно можете ось перевернути планшет. Але до цього звикаєш, так, ти мізинцем перетримуєш і ось, бачите, немає проблем навіть при такому розміщенні планшета. Здається, що дана частина набагато більше і перевищує, але з цим нема проблем. Планшет, до речі, не важкий. Вага планшета всього триста шістдесят шість грамів. До речі, на борту зараз Android тринадцять, це можна помітити по розміщенню оцих кнопок, того що у Android дванадцять вони були точно по центру. Це розміщення має сенс, це цікавий момент, але це потрібно розглядати окремо. Давайте подивимось налаштування про планшет, інформація, відомості про П З. Ось ми бачимо Android, версія Android тринадцять, версія ядра і інша інформація. Дуже важливим моментом є датчик освітлення, і він тут спрацьовує, як бачите, суперово. Ніяких питань в цьому плані немає. Плавно, все як має бути. Ємність акумулятора даного планшету п'ять тисяч сто міліампер годин. У комплекті до планшета є дуже простий зарядний пристрій, щось типу на десять ват, скріпка. Зарядку я не використовую рідну, я заряджаю більш потужними зарядками потужністю over тридцять ват. Саме в мене якихось нарікань до цього планшету немає. Трошки швидше, якщо було б, було б непогано. Але який він є. Дякую всім за перегляд, усім всього найкращого.